Як фахівцям працювати з травмованою аудиторією, з тим, щоб під час вашої роботи наприкінці люди виходили з негативних станів, починали посміхатися, відкривалися, комунікували, змінювалося їх сприйняття світу, себе, вони бачили більше світлого, вони бачили можливі дії, проактивні, сильні, позитивні дії, що вони можуть зробити тут і зараз, виходили за рамки травм. Я покажу вам два способи, яким чином ви можете будь-яку аудиторію вивести за певний час на позитив. І наприкінці вашої групової роботи ви будете справді бачити посмішки в незалежності від того, наскільки серйозною була травма, з якою ви працюєте. Буду ділитися з вами здобутками ще з 2014 року, ще з часів Майдану, АТО і зараз під час повномасштабного вторгнення, коли наша організація постійно виїжджає на передову, до шпиталів, до підрозділів, працює з внутрішньо переміщеними особами, з сім'ями, які, на жаль, зазнали втрат на цій страшній війні, або з родинами, в яких є пропавші безвісті. Ми проводимо багато лекцій для вищих навчальних закладів, для різних організацій, саме по тому, як працювати в цей непростий час і робити це ефективно. І навіть якщо ви цивільна людина, але якщо ви будете виступати перед військовими, я покажу, як в таких умовах бути для них своїм. І навіть якщо, а таке зараз трапляється, аудиторію до вас збирають, буквально приводять за шкірки, сажають і кажуть, щоб вони вас слухали, а вони не хочуть слухати. І навіть в такій ситуації, і ми в такі ситуації потрапляємо періодично, я покажу вам, як налаштовувати аудиторію, виходити з ними на спільну мову і комунікувати так, щоб вони вам довіряли, вас слухали. Покажу, як працювати з переконаннями. Коли на вас ллється потік від аудиторії негативу про те, що про зраду, про те, як все недобре, які погані цивільні ухилянти, влада, командування, все несправедливість, все, все, все це. Я покажу вам протоколи і алгоритми роботи, при якій ви поступово, поетапно, приймаючи таку реальність, поступово змінюєте думки цих людей, змінюєте їх на більш проактивні, більш позитивні, ті, на які ваша аудиторія тепер буде спиратися, і вони будуть краще себе почувати, вони будуть більш ефективними, і в них буде набагато кращий внутрішній стан після вашої роботи. Я покажу вам покроково, як це робити. З тим, щоб ви не одягали рожеві окуляри на людей, не казали «все добре, все прекрасно». Ні, все не добре, на жаль, все не прекрасно, але в той же час є способи, є можливості Так, працюючи з аудиторією, перелаштувати їх сприйняття себе, світу, оточуючих, щоб це давало їм сили, надію і підіймало їх бойовий дух. Отже, ласкаво прошу на наш тренінг. Все це і навіть більше я буду ділитися виключно практичною інформацією. Ласкаво прошу, всю необхідну інформацію ви знайдете про тренінг під цим відео. Реєструйтеся, до зустрічі. І, за моїм глибинним переконанням, від нас з вами залежить, якою буде наша країна майбутнього. Більше того, від нас з вами залежить, якою буде цивілізація майбутнього. Тож, до зустрічі, слава Україні і слава нашим героям!